Вітаю, товариство! З вами Ігор, і протягом тривалого часу на каналі не було відео, яке присвячено мобільним операторам в Україні. Справа в тому, що від початку повномасштабного вторгнення росіянців на територію України практично нічого не змінювалось. Звісно, можна сказати, що був запущений національний роумінг. Також я розповідав про те, що були спеціальні пропозиції на початку війни для громадян, які перебувають в Україні, та тих, хто виїхали за кордон. Про це також було окреме відео. Одначе ті пропозиції вони або вже закінчилися, а нових не з'явилося, або вони діють в обмеженій кількості. Щось кардинально за цей час не відбулося, якихось унікальних пропозицій також не з'явилося, все загалом стандарти. Єдине, що змінилось, це, звісно, зросла вартість самих тарифів. Тож я сьогодні хотів би відео поглянути, що пропонують мобільні оператори, коротко подивитися, що входять в ці тарифи, та поглянути, який з них, на мою думку, суб'єктивно, буде вигіднішим для використання. Тож, якщо вам цікаво, запрошую до перегляду і по традиції, поїхали!
На початку місяця я актуалізував табличку, посилання до неї буде в описі до відео, де розмістив найдешевші тарифи у всіх мобільних операторів. Вибрав ті тарифи, які були актуальні станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Хочу звернути вашу увагу, що в цій табличці, як і раніше, є один з акційних тарифів Vodafone. Що таке акційні тарифи? Про це в мене була ціла серія відео. Далі вони діють і далі є можливість у них підключитися. Не знаю, наскільки актуальні всі ті способи шантажу, хоча люди в коментарях писали, що також на них переходили і вдавалося їх змусити перейти на цей тариф. Тож, якщо вам цікаво, ви користуєтесь Vodafone, посилання буде в описі до цього відео. Тож, це тут у нас є один акційний тариф Vodafone і всі базові тарифи. Що таке базові? Це тобто ті, які можна придбати в крамниці, або на які можна перейти, якщо у вас вже є сімка в цій мережі, або, наприклад, якщо ви хочете перенести свій номер за допомогою послуги ем ен пі. Тож, у нас акційний тариф Vodafone здорожчав. Я раніше робив окреме відео, де розповідав про те, наскільки в відсотковому вираженні здорожчали акційні тарифи. Цього разу я не буду робити, бо пропустив момент, коли вони подорожчали. Точніше, я знав, коли вони подорожчали, хотів зберегти, але були обстріли, не було електрики, і я не зберіг дані, а в інтернеті, на жаль, не можу нагуглити, які були попередня вартість тарифів. Пам'ятаю тільки, що Vodafone чотири джі Smart ікс ес коштує п'ятдесят п'ять гривень, зараз він сімдесят п'ять гривень, тобто у нас здорожчання буде на двадцять шість і шістдесят шість періоді відсотків. Ніби незначне, одначе неприємно. Загалом це приблизно так, як у нас інфляція. Якщо там почитати офіційну статистику ен бе у, то у нас інфляція десь в середньому двадцять п'ять відсотків і відсоткова ставка десь так двадцять п'ять відсотків. Тобто у нас все росте з врахуванням інфляції, в тому числі і в мобільних операторів. Не знаю, як ви, шановне панство, але ось це підвищення вартості тарифів і додавання пакетів послуг, на мою думку, це справжня липа, тому що я ніколи не використовував все в нуль.
Навіть скільки вони мені там не додавали цих гігабайтів, все рівно я протягом місяця використовую певний обсяг. Загалом, якщо є Wi-Fi, то там один, два, максимум три гігабайти. Якщо Wi-Fi немає, як зараз, наприклад, світло вимикають десь на лінії, і ти використовуєш мобільний телефон як роутер, то в такому випадку у нас може бути, ну, ну скажімо так, там шість-вісім гігабайт. Не знаю, як у вас, напишіть в коментарях у відео. Тобто, все рівно ті всі обсяги я не використовую. Одначе, що так, що так, платити доводиться більше, тому тут нічого з цим не зробиш. Що стосується порівняння самих тарифів, якщо порівнювати Vodafone акційний і Vodafone базовий, то ми бачимо, що перевага, звісно, буде в акційного тарифу, він по вартості практично в два рази менше. Одначе, тут слід відмітити, що і обсяг пакетів послуг буде менше. От якби в мене був би такий тариф, я був би довольний, але, на жаль, я поки в нього не можу перейти, я вже скільки не намагався, тому що три гігабайти це мені було б з головою. Дзвінки по Україні, ну я плюс-мінус так само телефоную. Якщо ж порівнювати базові тарифи, то ситуація у нас тут буде трошки відрізнятися. Тут одразу виглядає, що ніби в lifecell є така суперпропозиція від дев'яноста гривень на чотири тижні, одначе тут треба бути уважним, тому що максимальна знижка тоді, якщо ви перенесли свій номер за допомогою послуги ем ен пі. Якщо ви зареєстрували номер, ось така вже буде вартість, а якщо стандартна вартість, тобто ви нічого не робите, то буде сто двадцять гривень на чотири тижні. Знову ж таки, чотири тижні, двадцять вісім днів. Тобто ще додатково у вас протягом місяця може бути, наприклад, два дні, три дні. І ці всі дні, якщо перерахувати, то вже вартість буде вищою. Це теж треба мати на увазі. Тому з точки зору умовно чесності, місячний тариф, то Vodafone тут буде вигравати, в нього сто сорок п'ять гривень. Далі у нас іде lifecell, тому що є можливість вибрати спеціальні тарифи. Далі вже йде Kyivstar, тому що Kyivstar у нас найдорожчий, що так, що так. Ще така додаткова зручна опція в lifecell – це як тарифна підписка. Тобто ви, наприклад, оплачуєте пакети послуг на шість місяців, на дванадцять місяців і маєте знижку десять або п'ятнадцять відсотків. Тобто додатково від цієї вартості ви можете ще відняти десять або п'ятнадцять відсотків. Тобто ви можете, наприклад, відняти від цієї вартості, від щомісячного пакету, наприклад, якщо поповнили на шість місяців, ще дев'ять гривень, тобто буде ще дешевше, якщо у випадку дев'яносто гривень на чотири тижні. Що стосується наявних пакетів, як ви бачите, вони плюс-мінус однакові. По кількості послуг програє lifecell, тому що в нього триста хвилин на все, в тому числі і всередині мережі, і якщо ви телефонуєте на інших мобільних операторів, а у нас тут якби безліміти є. Що стосується мобільного інтернету, то тут також у нас мобільного інтернету менше, ніж в цих основних операторів. Якщо вже порівнювати Kyivstar і Vodafone, то плюс-мінус тут у нас все буде однакове, тільки Vodafone буде вартість дешевша. Тому суб'єктивна думка, якщо скласти всі ці переваги, то <laughs> дивно, минулого разу вигравав lifecell, а зараз я бачу, що все-таки перевага в пакеті послуг і вартості буде в Vodafone. Отак ринок трошки змінився. Що стосується TriMob і lycamobile, то тут ситуація взагалі не змінилася, що на початку року, що зараз у нас все те саме. Тож, підбиваючи підсумки, можна сказати два таких нюанси. Перший, що вартість тарифів зросла в Vodafone і, мабуть, поступово зросте в інших мобільних операторів.
І друге, що додаються пакети послуг і нічого кардинального на ринку не змінюється. Як ситуація буде пізніше, в наступному році, побачимо по ситуації на ринку і загалом по ситуації із війною.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. Я не так часто зараз записую ролики, як би хотілося, що пов'язано із вимкненням електроенергії, із роботою, тобто з тими всіми речами, які накопилися, навалилися. Сподіваюся, що у вас ситуація з електрикою краще, світло є частіше, тепло і ви тримаєтесь. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні, па-па!